Дивіться, Тарас, це в нас жалюзі класичні, це ті, що орієнтовно 11 тисяч дешевші пораховані. Це фасадна сторона, це сторона з подвір'я ззаді. Їх по-любому треба укріплювати отаким ребром трикутної форми, щоб вони мали міцність. Так, це в нас перша модель і друга модель. Дивіться, ось така. Ось така або ось така. Це в нас вже вони йдуть пустотілі, ромбовидні, їх укріплювати не треба. Це в нас фасадна сторона, це сторона з подвір'я. Дивіться, можемо в комплекті додати планки скритого монтажу. Тобто ось монтаж відкритий, ось монтаж буде скритого типу. Ось так. Дивіться, там в комплекті вказано бокова планка не 60 см, а 1,20 м. Це пораховано в цілях економії. Тобто, щоб там у вас на одну секцію буде одна планка, ви її пополам розрізали, кинули по сторонам і все. За потреби можемо зробити по 60 см, але вони будуть рахуватися дорожче.